Вони вважають, що це є епідемія.
Симпозіум хірургів проходить щорічно.
Я вважаю випадки з приводу тромбоемболії легеневої артерії.
Наприкінці дві тисячі тринадцятого його темою стала судинна хірургія. Як кажуть медики, венозна недостатність за останні десятиліття молодіє.
Концентрація в перші дві години наростає, і потім, наприклад,
Все частіше патології діагностують у людей до тридцяти років, а нерідко і вроджені, у немовлят. Щодо набутих недуг, то основним ворогом пацієнтів медики називають недбалість останніх і відкладання обстеження в довгий ящик.
цю таблицю запропонував Велшев, це більше для травматологічних, для травматологічних. При виникненні болей в кінцівках, при виникненні якихось незрозумілих, скажімо, припухлостей або коли кінцівки стають холодними, в першу чергу треба звертатись до судинних хірургів. Цим можна упередити як ампутацію кінцівки, як розвиток трофічних виразок. Спорт обов'язково при варикозі, але знову ж таки після консультації судинного хірурга ми рекомендуємо еластичний трикотаж. Це як доведений фактор у лікуванні варикозної хвороби. Кому необхідно, безперечно, треба погоджуватися на оперативні втручання.
Натомість у чудодійні настоянки вірити медики не радять, адже зміни у венах незворотні.
Тромбопрофілактиці в порівнянні з непрямими антикоагулянтами.
Теж і з мазями, які мають поверхневий ефект лише на шкіру, та ж ніяк не на судини. Інша справа – новітні технології. Кажуть, хоч медицина і зробила величезний крок уперед, та, на жаль, не всім ці досягнення доступні.
Тут взагалі потрібні навіть нові умови операційної, де має бути в операційній і ангіограф, і ультразвуковий апарат. З'являються нові методики лікування варикозного розширення вен, це є лазерна терапія, ультразвукова терапія, тому ці методи необхідні теж апарати, щоб все на високому рівні виконувати.
В українських лікарнях і в Закарпатській обласній, зокрема, пацієнтам ледве вистачає на ліки. На місце ж у сезон, а це зима-весна, доводиться чекати.
Був видалений із нижньої порожнистої вени.
Як і на те, допоки лікарі вигадають метод проведення операції без найнеобхіднішого.
Пухлинний тромб зліва на слайді видалений із
Апаратура вже відома, вона вже є, розроблена і використовується в цивілізованих країнах, в Європі, в Америці. Ми дещо маємо, але деякі речі є недостатніми. Наприклад, зараз вже декілька років у нас не працює ангіограф, який просто необхідний навіть для такої топічної, класичної діагностики. Тому цього не вистачає.
Ще одна біда – кадри, адже в багатьох міських і районних лікарнях оперують хірурги загального профілю. Як розповідають медики, в область направляють складні випадки. Коли ж люди звертаються вчасно, намагаються лікувати без скальпеля.
концентрація в перші дві години. За даними Інституту медицини США, очолює список тромбопрофілактиці в порівнянні з непрямими антикоагулянтами, програми.
Навіть лікарі інших напрямків при потребі призначають консультацію для профілактики варикозу. Кажуть, як не крути, а хворобу таки краще попередити.
Тобто, якщо хворий